Так, є в нас така штука. Реноватор. Є безщітковий прокрафтовський і є щітковий, їх дві моделі. Отлічаються вони тут зажимами цими, трошки тут тугіше йде, тут якось ніжніше. Ну, тушками продаються вони. В комплекті мають пару ножиків, такі наждачки, ножики там якісь безщіткова, це П М двадцять два і двадцять. Думаю, потестувати, що він може взагалі. Бачу відео, побачив, побачив, що доску можна ним розпиляти. Чи можна, чи ні, не знаю. Раді цікавості. Йо-моє. А він реально пиляє. Не. А він реально пиляє. Так, цей буксує, треба поставити. Диви. Клас. Я чесно не знав, що можна таке ним робити. А оказується, таке можна. Краска на ножові, бачите, здирається. Прикольна вещь.